Зараз ми поговоримо, як легко і просто купити криптовалюту на любій біржі. Це може бути Binance, Bybit, неважливо. Для цього нам потрібно перейти в режим спотової торгівлі. От, вибираємо, щоб у нас це був спот, тому що є також ф'ючерси, це нам не підходить. Також, що ми робимо тоді? Можемо купити як і по ліміту, так і по маркету. Що означає по ліміту? Це коли ми виставляємо власну ціну на монету. Тобто, коли ринок падає чи піднімається і досягає вашої вказаної ціни, тоді оголошення спрацьовує і ваші монети автоматично купляються. Щоб купити моментально, ми вибираємо маркет і вказуємо суму, на яку ми хочемо придбати. Для прикладу, це буде сто доларів. Вводите тут, у мене на балансі немає ю ес ді ти. І ви нажимаєте просто купівля і все. Як потім перевірити, що ви вже купили? Ви переходите в гаманець, вибираєте фіат і спот, і в спотовому гаманці будуть ваші монети, які ви вже купили. От, для прикладу, у мене це Link, Pepe, там, Starlink і так далі. Тому все досить легко і просто.